Та сьогоднішній візит нових соціальних партнерів Радсадівського реабілітаційного центру мав виховну ціль. Працівники художнього музею імені Василя Верещагіна провели для дітей великий майстер-клас під назвою «Місто майстрів». Малеча дізналась багато нового про аплікацію і витинанку. Ознайомились з роботами знаних миколаївських майстрів, які працювали і працюють в цьому стилі і чиї роботи зберігаються у музеї. А потім власноруч спробували створити щось подібне.
Я делаю открытку. Открытку.
А как ты ее делаешь?
Наклеиваю. Звездочки, колокольчики, круг.
На данный момент я осваиваю новую технику, называется кусудаму. А, До этого я вышивала и изонитью. Э, Сделала несколько работ, они у нас на выставке. А сейчас я делаю ангела из пластилина. Э, На самом деле это только практика перед тем, как мы будем делать работы из соленого теста.
Після такого майстер-класу особиста виставка соціально-реабілітаційного центру поповниться новими роботами його вихованців. У закладі така традиція – жодна робота дітей не залишається без уваги і займає гідне місце у колекції рукотворних робіт. Можливо, це надасть змогу комусь із вихованців визначитись із майбутньою творчою професією.
Вы знаете, когда э, действительно наши сотрудники увидели глаза этих детей, э, они э, не могли остаться к ним равнодушными и м, поняли, что, наверное, прежде всего даже не материальное, а э, духовное э, надо этим детям. Они нуждаются в духовной опеке, нуждаются в духовном наставничестве.
На сьогодні у Радсадівському реабілітаційному центрі двадцять чотири вихованця від чотирьох до вісімнадцяти років. Це і дошкільнята, і випускники.
Конечно, проблем много сейчас и с питанием, и с теплом, и с отключением электроэнергии. Но это не от нас зависит. Но люди, которые нас окружают, вот Владимир Васильевич, он старается эти проблемы нам помочь решить.
Але всі проблеми відійшли на другий план, коли гості дістали подарунки.
Вот эти маленькие открыточки, это сделаны вот моими учениками с э, фотоклуб. Мы вам поздравляем с наступающим Новым годом. А вот, и есть вот такие еще, тоже от наших жителей.
Наталія Якобсон, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.